В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вільна людина ніколи не стане на коліна як раб, тому що вільна людина є Божим образом. І Господь вільним людям дає сили боротися за свою волю і буття та існування в цьому світі. Сам Господь постраждав колись від неправедних і був розіп'ятий на хресті, вбитий тими людьми, які знайшли безглузду причину для того, щоб звинуватити Божого Сина в тих гріхах, які Він наробив. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми бачимо, як зло воно воплотилося в сучасному світі, в 21 столітті, коли диявол, як колись руками тих безумних людей, які розпинали Ісуса, сьогодні руками нашого північно-східного сусіда розпинає і нашу Україну. Здається, там на хресті Господь помер, і багато людей розчарувалися в Його великій божественній силі. Але настав той час, коли Він через 3 дні воскрес і здивував цілий світ. І та релігія, яку гонили і переслідували, вона стала панівною найбільшою релігією в світі. Сьогодні ми бачимо і стали свідками всі, як нашу маленьку Україну намагалися великою силою, одна з найпотужніших армій світу, поставити на коліна і знову загнати в рабську неволю на майбутні століття. Але Господь серед нашого українського народу вибрав достойних, про яких не знали наші вороги, про тих людей, в серцях яких б'ється велика сила під назвою любов. Любов до своєї рідної батьківщини. Любов не тільки в словах і віршах, любов в реальних вчинках і великих подвигах, які звершуються там, на сході, на півночі і на півдні тіла нашої рідної України. Одним з таких мужніх воїнів, який воістину є Божим образом, який виконав ту Божу заповідь, віддав своє життя за наше життя, і є нині покійний воїн Юрій.
Що найстрашніше може бути для сім'ї, яка чекає чи повідомлення, чи дзвінка від свого коханого чоловіка, від сина чи від батька. І коли день за днем затихає телефон, немає відповіді. І ти дізнаєшся про те, що його вже немає в живих. Це дуже великий біль. І причиною цього великого болю, коли в тебе в житті забирають твоїх найрідніших, найближчих твоєму серцю людей. Саме такі, як Юрій, вони повинні жити, бо вони достойні, засвідчуючи свою любов до своєї рідної землі. Юрій не втікав, не ховався, не знаходив причини хвороби. Він взяв як достойний чоловік, достойний син і батько, зброю в свої руки і пішов захищати нас з вами, дорогі брати і сестри. Тому що і сьогодні, в цей день, ми з вами прокинулися, а хтось же навіки заснув. Хтось же ніколи не постукає додому у двері до рідної матері чи жінки. Хтось же ніколи не повернеться додому. Вони віддали своє життя за нас, за наших батьків, за наших дітей і онуків. На землі ми тут житимемо не вічно. Воно життя дуже швидко мине. І постанемо ми колись там, на небі, перед Богом і перед тими нашими героями України. І, мабуть, багато кому не буде що відповісти, коли Господь і вони запитають: а що ти робив тоді, коли твоя країна потребувала теж твоєї допомоги? Чи ти втікав і ховався десь далеко, в чужих країнах поневіряючись, будучи наче той блудний син? Чи ти взяв зброю в свої руки і пішов захищати своїх рідних? Про таких, як Юрій, колись будуть писатися в книжках про їхні великі подвиги. Обов'язково про нього розкажуть його бойові побратими, яким він був вірним другом, тому що там, на полі бою, народжується нова, справжня, велика дружба ціною в життя. Юрій, будучи простою людиною, до війни він теж працював на роботі. Він виховував своїх дітей, а виховував він їх правильно. Він любив своїх рідних. Можливо, ми не помічали, ніколи не помічаємо таких простих, здається, сірих людей. А вони серед нас є, які потім сяють великими зірками слави.
І саме вони сьогодні бережуть наше з вами життя. І від сьогодні Юрій дивитиметься на нас уже з небес. Ми будемо приходити до нього на могилу, на могилу слави великої людини, ім'я якій Герой України. Дорога скорботна родина, мамо, дружино, дітки, прийміть наші щирі співчуття. Ваш син, батько, чоловік, він є великою людиною. Він не був, він назавжди буде і залишиться в пам'яті нашої країни. Бо ми живемо завдяки йому і таким, як він. В таку хвилину ми дуже часто задумуємося і робимо багато висновків в своєму житті. Нехай Господь, дорогі брати і сестри, нагородить вінцем слави в Царстві Небесному нашого земляка, вашого рідного побратима, Героя України, там на небі, у Царстві Божому дарує йому вічне життя. Упокой, Господи, душу спочилого, новопреставленого воїна і захисника України Юрія. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!
І слава незламному воїну України Юрію!